До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне слово, коли ми з Христом померли, з ним будемо і жити, коли терпимо, з ним будемо і царювати, коли його зрікаємося, і він нас зречеться, коли не віруємо, він зостається вірним, бо сам себе зректися не може. Про це нагадуй, заклинаючи перед Богом не сперечатися словами, бо то річ ні на що не потрібна, хіба що слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом людиною випробуваною, робітником бездоганним, який добре настановляє слово правди, пустого марнослов'я уникай, бо воно дедалі більше провадить до безбожності, і слово їхнє, немов пістряк, буде ширитися далі. До них належить Іменей і Філіт, які відхилилися від правди, говорячи, що воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких. Однак тверда основа, яку поставив Бог, стоїть і має ось яку печатку. Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожний, хто Господнє ім'я призиває.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.